І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бобрік на Семовенте Контракаро 67. Карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас Італьяно Парміджано 8 рівня. ПТСАУ, так, <laughs> Італьяно Парміджано ПТСАУ. З барабаном на 3 снаряди. Доволі сильно броньований в лобі. Я наскільки пам'ятаю, що тут і корпус броньований, і тут ще й башта, вона така трішки як нахилена наперед корпусу, так, перекриває ще. Отже, ВЛД тут немає, так, верхньої лобової деталі. Ну і сильно броньована, непогано броньована. Ми граємо однорівневий бій, вже ми побачимо все броніще, всю силу силіще. Давайте згадаємо, скільки у нас тут пробиття. 220 пробиття. Ну, так, скажемо, ще те задоволення, так? <laughs> Є й побільше ПТСАУ. Але у нас шкода від пострілу 320. Це чудова шкода від пострілу, я вам скажу, і 3 снаряди. Між пострілами треба почекати, так, перезарядка самого барабана довго. Ну, це так я переваги та недоліки, так, вже. І маневреність, рухливість, ну і, як вам сказати, маневреність, ну, якщо сильно броньований, то, в принципі, так, що маневреність, рухливість в тебе зменшується. Ну і теж недолік, що треба почекати між пострілами. Оце також недолік. Але якщо до нього звикнути, до цього барабану, то це дуже загрозлива сила. 2-0 рахунок у нашу користь. Що я порекомендував би нашому герою? Я порекомендував би проїхати далі, продавити, прочавити 8, 9 та 0 лінію. Так? Допомогти там тайпу 57-му. У нас там на гірці Progetto 45, теж Італіано Пармеджано. Під центр під'їхало багато танків, одна артилерія — це не критично на цій карті. По воді там можуть бути проблеми, тому що там одна ялинка, і я так розумію, вона там кличе на допомогу братішів своїх. Хоча її там прикриває, там ІС третій з магазином заряджання його прикриває. І ПТХ там ще стоїть. Там все, в принципі, поки що чудово. В роздумах наш герой, чи поїхати тут допомогти, але по центру допомогти, там на артилерію нарвешся, правда? Треба, напевне, ще покликати з собою МКПЗ 68, щоб він поїхав, ну, теж щоб прикривав, якщо ми там когось зараз попереду зустрінемо. Оце, що я казав, що я рекомендував. Проїхати навіть отут під скелею, правда? Заїхати аж туди на С9 квадрат, там Imbo Position. І вже від башти собі грати, натанковувати та настрілювати. Суперники там вже будуть знічені, тому що у нас буде перевага вже тут, на цьому фланзі.
Одного ми там вихлопушили за допомогою Тайпа 57, який намагався проїхати по підгіркою. До речі, перероблять, так, вже перероблять цю карту. Не знаю, в якому, в цьому, що буде оновлені, так, сказали, що вже перероблять, начебто, і вона буде більш цікавішою. <laughs> Якщо я не помиляюсь, я вже за новинами, так скажемо, не встигаю слідкувати. Да я за ними ніколи не встигав слідкувати. Це мені один з підписників написав, що скоро буде перероблена ця карта. А я давно, я ж казав, що пишіть в коментарях, тому що наші коментарі, так, дивляться та читають розробники по-любому, і вони десь можуть і прислуховуються. А ми вже неодноразово розповідали. І спочатку я розповідав, що треба Енськ змінити, його змінили. Ну, у нас була розмова в коментарях з вами на цю тему, потім летовище змінили, а тепер вже хочуть і цю карту змінити. А її давно вже треба змінити. Мені от здається, що там оці от скелі, так, по нульовій та дев'ятій лінії. Навіщо там, ну, половина карта одні скелі? Можна було б зробити, що там якісь перекатки, проїзди були. Так, ну це мої такі думки вслух. Давайте ви свої пишіть в коментарях. Ва! Танкує, танкує, чудово. 800 вже натанкував. Нема попереду нікого, по кому постріляти. Поки що. Десь хтось може колись і підставиться. Ну і чудово, що артилерія у них, напевне, стоїть на А2 квадраті, і вона сюди не закидує. Я б на місці артилериста став би десь на Б1 квадрат, і тоді вже закидував би на цю імбопозішн. І, в принципі, там його прикривають, бо ялинка наша, бачимо, кликала на допомогу, там братіш під'їхав на допомогу, і вони вже агресують, там вже там їм не так страшно. <laughs> Ялинці вже не так там страшно. Тут далі проїхати, ну, можливо, в принципі, проїхати, хоча перевага ж то у суперників і по ХП переважає, і по танкам переважає. Поки що агресувати не потрібно, все треба тут обережно поки що робити. Ще й карта дуже маленька. Підставився, їхав, підсвітив Сленлак, підсвітив, свою місію виконав. І ми його надіслали до гаражу. Так, а ми втратили, до речі, центр, ми втратили там 122 ТМ. Втратили ми Проджитона. Якось пропустили, але <laughs> їде помститися МКПЗ, бачимо. <laughs> А ну помститися чи ні? За братіша. Проїхав. Наш герой блиндами там стріляє, я не знаю, влітає там чи не влітає по тим кущикам. Там, в принципі, хтось і стоїть по-любому, правда?
Повинен хтось стояти. Тож доплюсуємо. Ну, давайте 1000 доплюсуємо, на шкода чудово від пострілу. Ще давайте подивимося, що у нас під калібросами. Бачу, перезарядився під каліброси. 245. Не набагато більше. Так? Тут 220 пробиття, а тут 242 пробиття. Ну, це не набагато більше. Проти десяток важко. Можливо, це гармата не топова, я, правда, <laughs> не прокачував цю гілку, тому я не пам'ятаю. Хоча мені здається, що топова, правда, якщо 3 снаряди заряджені. Тут попереду так і стоїть Т-26 Е4. Ось вони там їздять, шотні, вже десь влучав там. А ну, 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 ну. Перезарядка самого барабана, мені здається, комфортною, правда? От недовго вона. Дивіться. Розуміє Еміль, що зараз він буде жорстоко нахлопушений чи ні? О, сюди. Два вороги знищено. Потихеньку, потихеньку настрілюємо, потихеньку, потихеньку пристрілюємо, прихлопушуємо, так скажемо, суперників. Потихеньку ялинка там з братішом на ВЗ-120. <laughs> Продавлюють вже й першу лінію. Молодчина, бачите, покликав братіша. Він не кликав, тому що він боявся. Він кликав, тому що він хотів поїхати продавити, я так розумію. Ах, втратили. Тільки похвалив, ну, на ялинці братіша. А так краще не виїжджати зараз. Там з полочки можуть добре нахлопушити. Так, XM57 бачить, що у нього немає перешкод з лівого флангу, поїхав зараз на Т-26Е4. Той там в ложбінці сидить. Весь бій він там сидить, не може він звідти виїхати. Ну, зараз артилерію буде нахлопушений потихеньку. А на XM у нас ХП немає у братіша, до речі. Зайняли у нас два танки в центр. Відступив ВЗ, бо немає братіша на ялинці вже. То він міг тоді проїхати агресивно з ялинкою, а зараз вже він сам побоюється. Тут вже, ох, від Су-130 ПМ, так. Багато втратив ХП. Там і пробиття чудове. Ну, це перешкода у нас самого, це є четвертий. Його зірки, до речі, не бачать. Скорпіон 130 ПМ там стояв, значить, і борщик. Тут точно блиндом влетіло, але і від Скорпіона відхлопушився. Світить є четвертий. Напруженіший момент битви. Так, ну, бачимо, що нижній респ продавити важко, складно. Ну, верхній респ легше все ж таки.
А на гірці там ну ніяк не складається чудово битва, так, у братішів, які заїхали на гірку. Знову ми там танка одного втратили. 9-8 в нашу користь, перевага по ХП, правда, не в нашу користь. Знову танкуємо від Су-130 ПМ і вже 1320 натанковано. До завершення бою залишається 4 хвилини. <laughs> Я вже передчутті, що тут на останній. До речі, я пам'ятаю, що колись давно-давно я кажу, от хотілося б бій в суху побачити. І мені, ну, таке домашнє завдання для поважних підписників. І <laughs> мені один з поважних підписників каже: дивись, от тобі в суху на карті, на карті копальні на ЄБРі він грав. По-моєму, там десь за 4 хвилини всіх вихлопушили, в суху просто всіх винесли. Він навіть на ЄБРі не встигав кудись під'їжджати, бо всіх так виносили просто в хламіще. <laughs> Свої чудові та цікаві історії також розповідайте в коментарях. Також спілкуйтесь між собою в коментарях. Це ж теж як соціальна мережа, правда? Там блиндом точно не влетіло. А тут, по-моєму, ще й влетіло. Хоча це не точно. Ну що, поїхати може допомогти вже братішу? Ну скільки зможу. Лише він тримає тут. 3 хвилини до завершення бою. Я вже перечутті епічного епіку саме все, нарешті. Саме в фіналі бою. Так, ну і розмінявся, бо тай бачимо, наш 57-й, то він вже просто аж навіть психанув. Поїхав, вихлопушив, розмінялися, тому що він тут ну, створював небезпеку. Тепер треба їхати. Рівно 3 хвилини до завершення бою залишається. Перезаряджаємося. Треба так, щоб ще й в нас вистачило снарядів. Заряджається один снаряд, останній підкаліберний. Напевно, наш герой це не помітив, тому що один заряджається, так? Об'єднується зараз, бачите, там рух пішов, об'єднується. А ні, борщик стоїть все ж таки. Везе попер вперед. Уже набрався сміливості. Він тоді набрався з ялинкою сміливості, а ялинку втратив, і він потім знітився і відступив.
Так. А, сушка, бачите, де стоїть? Бо я думав, той по під скелею проїхав, але його вихлопушили ексема нашого. Ну що, перевага є, 12-10, поїхали, вже й борщик поїхав вперед. Го-го-го, 2 хвилини до завершення бою. 3 вороги знищено. Десь, я думаю, 3000 настріляно. 2000 натанковано. Треба їхати. Ну, достоїмося. Ж не забуваємося, що в нас перезарядка довга. Поза будинками, все вірно. Напруження досягає свого апогею. МКПЗ під'їхав вже ближче. Він зараз там підсвітить полочку, можливо. А можливо, наш герой зараз підсвітить полочку. Сушку зараз відволічемо. І в цей момент зможуть... Навіть якщо ми зараз полочку підсвітимо, то всі зможуть, вже приготувалися. <laughs> Треба зараз шквальнючий вогонь. Хвилина до завершення бою. Давай, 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 давай. Вогонь. Ой-ой-ой-ой, не влучив, як же ж так. Танканути зараз треба. Танканув, все чудово. І зараз треба влучити. Бо це буде фіаско. Чудово. Є. Якраз виманив його на простріл. І швиденько підсвічуємо. Артилерія і 20 секунд. Встигає перезаряджатися. 20 секунд. Артилерію знешкоджують. Залишається Су-152. Він повний ХП. Просто на автоприцілі. Вихлопушуємо. А він АФКшний, по-моєму, так? АФКшний. Що? 5, 4, 3, 2, 1. Є перемога! <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.